Надзвичайно важливу роль, яку відіграє українська жінка у такий нелегкий для України час. Всі ми добре знаємо, що українські жінки були не осторонь подій, які відбувалися на Майдані, більше того, вони брали в них активну участь. Для нас зараз є прикладом мужність і сила Надії Савченко, яка фактично своїм життям відстоює незалежність України. Українські жінки зараз, в часи цієї неоголошеної війни, стоять пліч-о-пліч з чоловіками на фронті. Вони так само допомагають в волонтерських ініціативах, допомагають тим, хто переселяється зі Сходу, вони допомагають сім'ям учасників АТО, пораненим, а також тим, хто має в своїх сім'ях загиблих. Десятки тисяч жінок та українських матерів, ті, чиї чоловіки, а також сини зараз воюють, взяли на себе відповідальність і турботу про сім'ї. Вони чекають, коли їхні чоловіки і сини повернуться з війни. Ідея цього відео полягала в тому, щоб дати можливість чоловікам висловити свою повагу, а також любов до жінок, для того, щоб сказати дякую, а також привітати зі святом. Створення цього ролику підтримали наші хороші партнери, представництво Фонду народонаселення ООН в Україні, а також благоді... Міжнародна благодійна організація Український жіночий фонд. Вірш обирався вже фактично нашими трьома організаціями. Це була відкрита дискусія, дискусія в соціальних мережах, а також в інших джерелах. Ми залучили дуже багато друзів, багато хто з вас тут присутніх теж брали участь в цих обговореннях. Це були і журналісти, і громадські діячі, активісти, волонтери, соціальні працівники. І нам радили різні вірші, тому що насправді виявилося, що віршів є дуже багато гарних про жінок в Україні. Це були вірші і класиків, і також сучасних поетів. Ми зупинилися на чудовому вірші, на вірші української сучасної поетеси Марії Звірів, яка родом з Чернівців. Зараз це якби коротко про ідею нашого задуму, ідею цього відео. І зараз я хочу передати, кілька, передати мікрофон на кілька привітальних слів колегам, іншим друзям, партнерам, які тут сьогодні зі мною. Це Павло Замостян, який представляє Фонд народонаселення ООН в Україні, є заступником представника.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже радісно бачити такий жвавий інтерес. Дійсно, напередодні Міжнародного жіночого дня, який є одним із Міжнародних днів, які відзначає Організація Об'єднаних Націй, виникла думка про проведення заходу, який би, по суті, ну, відрізнявся і від того кліше, яке, ну, на жаль, встановилося щодо цього дня у нас в країні, яке успадковане в, з радянських часів, і як поступово ми відмовляємося від всього, ну, негативного спадку радянського часу, нам треба поступово розуміти те значення, яке стоїть за цим днем. А значення полягає в тому, що це день, коли треба привернути увагу до проблем рівності чоловіка і жінки, до тих, можливо, ще негативних явищ в суспільстві, які існують щодо жінок. Очевидно, що на сьогоднішній день, коли країна фактично перебуває в стані війни, є значний ризик того, що саме жінки будуть найбільш вразливими, як внаслідок військових дій, як внаслідок гуманітарної ситуації, що складається на Сході, як внаслідок втрати партнера, чоловіка, як необхідність дбати про дітей при переїзді на нове місце, при фактично необхідності залишити домівку і так далі. А також, звичайно, і таке явище, як насильство. І тому, власне, цей день необхідно ці питання підняти, ці питання обговорити і ці питання поставити нестандартно, можливо, не через, також через кліше, а, власне, закликати до того, що і саме суспільство, і жінки е, мають разом зробити так, щоб, е, скажімо так, статистичні цифри, е, які говорять про те, що жінки навіть є більшою частиною нашого населення в Україні, вони є більш активними і в бізнесі і так далі, вони відображали і картину, в тому числі і щодо прийняття рішень, щодо, щодо участі, реальної участі як в суспільстві, так і на індивідуальному рівні. Мали можливість виразити себе, бути самозахищеними і тому більш стійкими як у мирний час, так і у наш, на жаль, немирний час. Ми сьогодні разом тут спільно з нашими партнерами і з уряду, з Міністерства соціальної політики, і з неурядовими організаціями, і з організаціями, і з нашими давніми партнерами із Офісу уповноваженого з прав людини. Це, власне, той Та картина співпраці, яка відображає нашу постійну роботу, яку хотіли б ми сьогодні відзначити в такому більш креативному середовищі і з сучасним наповненням. Дякую і сподіваюся, що цей захід ви відзначите.